Наукова фантастика про походження Всесвіту внаслідок Великого вибуху ґрунтується виключно на вірі, а не наукових фактах. Потрібно мати сильну віру, щоб вважати, що все з'явилося випадково, внаслідок руйнівної події. Наявність складних інформаційних кодів у Д Н К, упорядкованість Всесвіту, закони природи і абсолютно весь навколишній світ говорять про Творця. Релігія Великого вибуху ґрунтується на атеїстичному світогляді і тому легко відкидає законодавця, який затвердив усі закони природи. Віруючі у Великий вибух згодні, що відкидає очевидне – Бога, але їхній світогляд і життєва філософія – це безбожництво. Тому релігія Великого вибуху вселяє людям віру, що Всесвіт з'явився без втручання Творця. Але як і будь-яка фантастика, вона не має під собою наукового підґрунтя. Для Великого вибуху кількість антиречовини у Всесвіті має дорівнювати кількості звичайної речовини, яку ми спостерігаємо. Люди, які вірять у цю релігію, кажуть, Великий вибух стався від великої кількості антиречовини в Всесвіті, але насправді антиречовина дуже мало у Всесвіті, і щоб зробити краплю антиречовини, потрібно цілий рік крутити колайдер. Але вони кажуть, теоретично, тобто фантастично, є якась антиречовина, яка здатна згорнути і розвернути космос, яка стала причиною Вселенського вибуху. Все розірвалося, розлетілося і з'явилося ми. Це все фантастика чистої води. Науково це все не підтверджується. Більше наукових відео про справжнє походження Всесвіту і людини ви можете знайти на наших каналах у Telegram і на Ютубі за пошуковим запитом Салтаненко. Підпишіться і дивіться, щоб не бути обдуреними.